Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми слухаємо казку "Мандрівник Грибко".
Одного разу в лісі жив собі їжачок на ім'я Грибко. Він був надзвичайно цікавим та відважним їжачком, який мріяв про пригоди та подорожі. Інші їжачки завжди дивувались його бажанню подорожувати, адже вони не відходили далеко від своїх будиночків. Але Грибко завжди відповідав: «Світ такий великий і цікавий, я хочу дізнатись більше про нього». Грибко розпочав свої пригоди з невеликої мандрівки по лісу. Він дізнався, як знаходити смачні гриби, як шукати стежки і навіть як оборонятись від хижих птахів. Час від часу він відвідував інші частини лісу і завжди знаходив щось цікаве та нове. Одного разу Грибко вирушив у найбільшу подорож свого життя. Він подолав великий водний потік, а потім здолав гори, долини і лісові діброви. Під час своєї подорожі він зустрів багато нових друзів, які розповідали йому цікаві історії та подарували корисні поради. Але найцікавіше чекало Грибка, коли він дістався до краю лісу. Там перед ним розгорнулася дивовижна картина – величезне квіткове поле. Грибко ніколи такого не бачив. Він гуляв серед квітів і зустрічав багато гарних метеликів. «Привіт, гарний метелику! Ви виглядаєте неймовірно красиво. Як вас звати?» «Привіт, мій друже! Я Ромашка, метелик. Дякую за комплімент. А ти, здається, цікава істота. Як я можу тобі допомогти?» – відповів метелик. «Я їжачок Грибко. Подорожую і намагаюся дізнатися більше про різноманіття та життя тут. Я завжди думав, що метелики народжуються гусеницею. Чи це правда?» – запитав їжачок. «Так, це правда, Грибко. Ми, метелики, народжуємося з коконів. Гусінь – це наша перша стадія життя. Ми проводимо час в гусеничному вигляді, харчуючись листям і ростемо, а потім міняємо форму», – відповіла Ромашка. «Як це цікаво! Як саме ви перетворюєтеся з гусені в метелика?» Це частина нашого чарівного життя. Після деякого часу, коли ми народжуємося і ростемо в гусеничному вигляді, ми шукаємо безпечне місце для створення кокона. Всередині кокона ми перетворюємося на метелика. В нашому новому вигляді ми отримаємо крила і можемо літати, доповнила Ромашка.
Це звучить дивовижно, але чому ви перетворюєтесь у коконі? Чому не просто ростете, як гусінь? Здивувався Грибко. Так придумала природа. Ми займаємо місце на гілці або листочку та обліплюємо його шовковою ниткою. Ми повисаємо вниз головою, поступово ми ліняємо та обертаємось в кокон. Всередині кокона відбувається основна гормональна зміна. Наші тканини розпадаються і перетворюються у тіло метелика, пояснила Ромашка. Дякую за пояснення, Ромашко. Це дійсно цікаво і дивовижно. Ви природній дивосвіт, і я радий, що ми зустрілися, сказав Грибко. Далі Грибко попрямував у ліс та побачив велику гірку, яка була зроблена з землі та трухлявої деревини. Грибко здогадався, що це чийсь будиночок. Поруч з ним він побачив мурах, які невпинно працювали. Їжачок підійшов ближче. Грибко зрозумів, що це неймовірна нагода дізнатися більше про життя мурах. Він вирішив підійти і спробувати поговорити з однією з мурашок. Він обрав найбільшу мурашку і звернувся до неї. Добрий день, пані мурашко. Я їжачок на ім'я Грибко, і я прийшов із сусіднього лісу. Я ніколи не бачив такого великого мурашника, і мені цікаво дізнатись більше про ваше життя та роботу. Можливо, ви поділитесь деякими історіями? Мурашка зупинилась, поглянула на Грибка і сказала: «Привіт, Грибко, ми завжди раді новим друзям. Ми мурахи, і наш мурашник – це наш дім та робоче місце. Ми живемо великою сім'єю і робимо все разом. Ми збираємо їжу, будуємо та доглядаємо за нашими молодими мурашками. У нас завжди багато цікавих історій про наші пригоди в лісі. Ви звідки берете їжу? – запитав Грибко. Ми шукаємо їжу в лісі. В основному ми їмо все, що зможемо знайти. І овочі, і фрукти, і ягоди. Дякую вам за розмову. Я пішов далі, сказав Грибко. Після цікавого спілкування з мурашкою Грибко вирішив продовжити свою подорож і рушив вглиб лісу. Через деякий час він натрапив на щось незвичайне, а це був величезний жук-олень, який різко відрізнявся серед інших комах своєю величиною та красивими рогами.
Привіт, друже жук-олень. Я їжачок на ім'я Грибко, і це моя перша зустріч з такими жуками, як ти. Ви дійсно вражаючі та красиві істоти. Привіт, Грибко, я дійсно великий, і мене дійсно важко знайти. Я живу серед листя та гілок, і моя робота полягає в збереженні балансу в лісовій екосистемі, продовжив жук. Цікаво, а як саме ти допомагаєш лісу? Запитав їжачок. Добре питання, Грибко. Я виконую роль санітара, переробляючи деревину та листя, що гниє. Я добрий жук, я зовсім не кусаюсь і живу в гармонії з людьми і тваринами, відповів жук. Я радий знайомству, Грибко. Якщо будеш в нашому лісі, заходь в гості. До зустрічі. Подорож їжачка добігла кінця. Коли Грибко потрапив додому, він одразу взяв свій старий блокнот та олівчик. Він згадав всі неймовірні пригоди, які його чекали в цій подорожі, і почав записувати їх сторінку за сторінкою. Грибко описав свою зустріч з мурашкою, розповів про цікавий діалог з жуком-оленем і детально описав розмову з метеликом. Записуючи свої пригоди, Грибко відчував радість та задоволення, згадуючи ці цікаві миті своєї подорожі. Блокнот став для нього не тільки способом зберегти спогади про свої пригоди, але й цінним джерелом знань про життя в лісі та різноманітність природи.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!